Опа. Ну, ми засуджуємо, звісно, такі дії в реальному житті, але тим часом у нас спроби були також від команди apeks пройти в мідлі, але вони читають цей балкон, вони постріляли і думають, та зараз тип вийде з балкона. Повертаються, що ви думаєте, не повірите. Тепер Кіксан пробиває потихеньку далі в глибину банану. Все більше простору не захоплюють. Юру десь знайшли, до речі, я не поняв, де це було. Це, мабуть, мідлі ось тут. Ну, коротше, біда страшна. Тільки один нюанс. Ситуація два в два, в котрий все-таки якось навколо впорався. І ось він Ксерато, і ось один в один, і бомба все ще у нього.
Nice хаєшка, але Джекем перестріляв вісімнадцять хп для норвезького райфлера.
Оу!
два десять. Хоча б пістолетку і другий раунд вони вже виграли.
Та, зараз напад спробує пройти, може, тут от мідлі. А що то там намагатися, якщо Навк тебе просто зупинить? Неприємний старт для команди Furia в цьому раунді. Бо якщо зараз... Я все більше вірю в те, що це може бути правдою. Фолен, будь... Ой, Фолен, бережися, Фолен!
Не дуже вберігся себе. А далі Джей Кей Ем, Нав просто один за одним падають штабелями гравці Фурії. І залишається один єдиний арт з Мактеном без бомби. І
В принципі, я тільки що прозрів. От що ви знаєте про дійсно справжнє, справжню любов до історії, до якогось світу, так? Ну, то, то це я розумію, прям повага.
Сенсе не дуже поважає Текнайн у close range опоненти, а може і дарма.
Три килими! Три килими!
Опачки. А тут Нав приймає.
Давай! Ні.
Авік це майже shotgun, тільки з прицілом.
Ні, не буде. Три. В малих відстанях, в малих таких от закритих приміщеннях це реально дуже страшна зброя. І вона може працювати навіть інколи більш комфортно, аніж якийсь калаш. Навк спіймав Ксерато наостанок, але це вже такі, знаєте, фраги. Щось на кшталт просто підфармити.
Цим нічого не поробиш. Smoke від Джей Кей Ема, це, до речі, його єдина граната. Тож багато часу він виграти не зможе. Ага, Каканіто сам пішов пушити у mid, його щойно впіймав Юрі. Така цікава інфа. І ти думаєш, як від цього відштовхуватись? Там на Б вже stack.
Просто класика. Тим часом джі кей ем, у нього троє. Він все розуміє, передає інформацію, до нього підтягується просто зараз Кіксан, але вони разом розпікали. Кіксан, тебе не вистачило. Працюй, хлопче, просто зараз.
І він тут один єдиний, Навк дуже далеко. Я не впевнений, наскільки активно буде Кіксан працювати. Може спробувати нашити в в керрі, так.
А! Повело, повело! Ще й Текнай наздогнав. Та, біда, забери вже калаш, господи.
Такий містаймінг неприємний зі смоуком склався.
Опитувальник, чи ти а, пишеш, а, як її називають, заповіт вже коли в тебе тридцять сім і один. О, тому що багато чоловіків насправді таким займаються, але тим часом ми з вами слідкуємо за мінус три від команди нападу.
Зараз досить відповідальні раунди, коли і у apeks є девайси, і у Фурії з'являється надія на те, що ще не запізно повертатись на мапі Інферно. Можна щось вигадати, спробувати пограти і довести справу до додаткових раундів. Просто ще п'ять поспіль. Звучить як абсолютно реальне завдання. І зараз спроба Випробовувати на міцність далі Plant А. Буде розгортатись на наших екранах. Три на лонзі, один апартамент. Апартаменти вже загинули. Long соло буде виходити? Окей, цікава думка.
З кожною секундою стає все цікавіше, але далі Цаніто намагається якось мінус два!
І це що працює?
Останній набоєм ляпнув Іксерато, якось розмінявся один-два, залишається все, ще є битва на А-сайді, але бомбу треба забрати. Швидше, Ксерато, швидше. Він хоче на ініціативу, він впевнений, що там хтось є. Ксерато, ти себе б'єш своїм майнгеймінгом, за та ти б'єш себе! Кажу! Дя... Це мені здається щось. Сенс якось не тримає свій сенс.
Поки так.
Цацаніто в інсайді! Здається, я розумів це Цацаніто, але якось вмер. Хаєшка! ББ.
Аж здалося, що це голова опонента полетіла, чи там нога, але це був конус, все нормально. два в два ситуація тим часом. Бомба знаходиться на нейтральній території, є можливість її перенести чи на А, чи на Б, залежно від бажання. Ксератов зайняв з собою цемент. І ось тут якраз теоретично може і вирішитися доля цього раунду з ем пе дев'ять.
О, не читається Кіксан взагалі.
Ксан.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой, Кіксан! Щось ти там заплив трошечки. Злегка. Може на Б підете, ні? Може на Б? Може на Б краще? Може навіть при тому, що він червоний, на Б піти, будь ласка! Прошу! Не треба цього робити! Не треба!
Я тільки...
На позиції стоїть сенс, то, мабуть, ти зможеш потягнути раунд. Цаніто, момент істини, спіймати спину. Або ось так бочок. Оп, два постріли і вбивства готові. І ще одного. Та давай всіх же, я не знаю. Ну що так? Ой, якось там виживає, дев'ятнадцять хелспойнтів. Ну, трошки небезпечно навіть. О, зараз вибух бомба настільки проблематичний, настільки, особливо на нюку якомусь. Це така проблема прям засейвити.
Ну, це правда. Для багатьох зараз знайти безпечний спот це досить важко. В залежності від кількості вашого ХП. Якщо
Біжуть, несуться. Ксерато та компанія з юспами, але от ретейкати з юспами це трошки інше. Зустрічати окей, а от ретейк... М-м.
йде, звісно, з неймовірною М-кою.
А й тікати, тікати, але там Джі Ка Ем знизу протискає калаша. Не вийшло втікти. Доліард намагається нав'язати, в нього непогано виходило, якби ж не вийшов знизу ще й Джі Ка Ем. Шанси зникають, але все ще є Фолен в кишені. Його тімейти поруч.
Виходити вийшло непогано, але зістріляти трошки складніше пішло у Арта. Далі Габріель Толедо в контрініціативі. Ну там Сенс проти нього грає. В принципі, Фолон може і переграти опонента свого, той трохи розхвилювався, та далі сам Габріель дістав хаєшку, натякаючи, що сподіватись на щось цікаве в цій мапі, здається, нам не доведеться. Ксерато один два, окей. Остання спроба Сенса не чекає на тімейта, тому що знає, що з першої в голову виробить опонента. Тринадцять три, два нуль по мапах. Apeks у плей-офф Elisa Masters Espoo.
Від